Хто <clears throat> старший, він пам'ятає The Dark Side of the Moon. Це відомий концерт, який ми в юному віці заслуховувалися, бо в ньому була зворотня сторона місяця. Але тепер Politico знайшло іншу зворотню сторону і теж The Dark Side. Це зворотня сторона Зеленського. Саме так і називається свіжа публікація в Politico, яка прямо говорить зворотня сторона, темна сторона Зеленського. І е, де дівся той Зеленський, е, якого носили на руках і розхвалювали в Європі, коли вважали, що він є обличчя, суть, символ України, яка бореться з ворогом. Тепер немає Зеленського такого, як символ. Сьогодні Зеленський – це символ корупції. І вони прямо говорять, що замість того, щоб боротися з корупцією, Зеленський бореться з опозицією. Вони, <clears throat> журналісти, бачать більше, ніж ми зсередини, бо у нас же не на часі, а у них же немає такого не на часі. Тому давайте подивимося, про що говорять наші колеги, мої колеги, бо я теж журналіст, <clears throat> і коли аналізують ситуацію в Україні. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, <clears throat> щоб ми знали більше, і люди знали більше, і для всіх це було цікаво. Так от, в Україні давно говорять про те, що влада використовує силовиків для того, щоб боротися з опозицією. Ну, для когось з вас це таємниця? Ні. Але цього ж ніхто не помічав на Заході. А тепер помічають. А чому? Чому раптом вони почали помічати? Ви думаєте, вони раніше не помічали? Ні. Раніше вони не помічали. Чому? Поясню. Раніше існувала російсько-українська війна, в якій Росія воює з Україною, а Європа допомагає. І для того, щоб краще допомогти Україні, треба було імітувати, що наша влада є великими борцями за демократію. Таким чином, Росія недемократична, авторитарна, бореться з демократичною Україною. А сьогодні такого немає. Чому? Тому що всі давно вирішили, і я про це говорив, і повторю ще раз, нема ніякої російсько-української війни. Є війна Сходу і Заходу, де лінія фронту найбільш агресивна і найбільш очевидна проходить по Україні. І це означає, що тут ідуть більше боїв, вони відкриті, вони відверті, але це війна не України, а війна Заходу. Ну чому? Ну тому що Захід фінансує цю війну. Він платить за цю війну, він платить за зброю, І сьогодні все залежить від Заходу. Тому що якщо Захід перестане платити, корупції у нас не буде. А раз у нас не буде корупції, значить не буде виробництва зброї. Тут же все просто. Є гроші, ми виробляємо зброю, каже команда Зеленського. Немає грошей, ми звідти валимо, тому що нафіга нам це потрібно, якщо ми не можемо на цьому заробити гроші. І коли ми бачимо, що сьогодні відбувається, коли до половини грошей йде в відкат, ми можемо зрозуміти, що якщо би не було Заходу, у якого є ще досі гроші для того, щоб допомагати нам, бо вони вбачають в цьому допомогу собі, ми б вже давно програли війну. В цьому суть нашої влади. Наша влада бореться не за перемогу, а за можливість далі качати гроші. От так це приблизно бачить Трамп. І я не зрозумів, не розумів, чому Трамп не правий. Питання в тому, якщо нам дають <clears throat> допомогу, а вона від тридцяти до п'ятдесяти відсотків іде в откати, значить, на фронті отримують замість трьох виробів два або один. Хіба це війна? Хіба ми не могли би краще захищатися і швидше здолати ворога, якби у нас було в півтора-два рази більше зброї? Звичайно, могли б. Але тоді б війна закінчилась би швидше, тоді б ми досягли швидше перемоги, і тоді треба було б проводити вибори, і тоді б не було паніки серед українського населення. А зараз вона є. А коли є паніка, є підтримка влади. Ну так вже раз в нашому суспільстві ставалося, де так багато де стається. Таким чином, оця стаття про зворотній бік Зеленського чи темний бік Зеленського, вона дуже важлива. Формально вони відштовхнулись від Кудрицького. Я так само писав про Кудрицького, хоча це не герой мого роману, я не дуже стежив за його діяльністю. Для мене Кудрицький – це людина, яка свого часу е, розірвала е, українську мережу і російську мережу електричну. І все. Ну, тобто я нічого про нього більше так би не фіксував. Але журналісти «Політика» нагадують, що переслідування Кудрицького почалось після того, як Кудрицький почав критикувати владу. Не знаю, чи він е, це робив свідомо, чи несвідомо, може він вирішив стати політиком, але це не має значення. Справа в тому, що коли ти переходиш в категорію опонентів влади, проти тебе починають застосовувати різні методи. І з Кудрицьким відбувається те саме. І ця стаття – це доказ. Журналісти просто стежать, вони дивляться. Ну, умовно кажучи, ти був поганим чи хорошим, тебе ніхто не чіпав. Тебе рік тому звіль... Слухайте, Кудрицького звільнили рік тому.
Без ніяких кримінальних переслідувань, без нічого звільнили з посади і окей. Звільнили, то й звільнили. І тепер йому починають шити справи, бог знає якого періоду. Я впевнений, що якби він не розкривав рота і не говорив, чого не треба, його б ніхто не чекав. Ну, слухайте, у нас же ж безліч звільнених чиновників, і ніхто нічого проти нікого не відкриває. Е, ніяких кримінальних справ, ніяких проблем нема, все добре. І тут раптом відкривається, і журналісти об'єктивно стежать і кажуть, ти відкриваєш рота, проти тебе відкривають справу. Ти відкриваєш рота, проти тебе відкриваєш справу. Оце і є суть нашої влади сьогодні. Влада бореться з опозицією. Ну, крім того, вони нагадують про Порошенка, якого як опозиціонера е- пісочать, нищать, намагаються збити. І тут ключове. Вони прямо говорять про те, що санкції проводяться для того, щоб вилучити Порошенка з виборів. У нас мало хто про це говорить. Я про це не раз говорив. У нас говорять про те, що санкції там те роблять це, але насправді глобальна задача санкцій проти Порошенка – позбавити його е, від участі у виборах. Чому? Я вам скажу, моя версія, я не буду сказати, що в мене є соціологія, яка це підтверджує, але якщо вони справді умовлять, залякають, переконають Залужного не йти на вибори, то фактично єдине протистояння, яке залишається, це Порошенко-Зеленський. І сьогодні багато соціологій показує, що Зеленський виграє у Порошенка. Але воно він виграє у Порошенка за присутності Залужного. А якщо Залужного не буде? Якщо передвиборча кампанія почнеться без Залужного, і Залужний буде мовчати і не буде говорити, що він за Зеленського чи проти Зеленського, то частина його виборців почнуть шукати, за кого йти. І переконаний, що навіть сьогодні серед прихильників Порошенка є група людей, яка каже, о, Залужний перемагає, окей, ми підтримуємо Залужного, аби тільки не, не Зеленський. Ну, є така тенденція. Якщо раптом Зеленський е, буде без Залужного боротися, то за кого голосувати? За тих, хто працює в команді Зеленського, можливо, за Єрмака чи за кого? От і виникає питання. Тому кожний випадок вам треба осмислити. Ви для себе повинні вирішити, що ви будете робити, якщо ви за Залужного, а Залужного не буде. Ви будете голосувати за Буданова, чи ви будете голосувати за Білецького, чи ви будете голосувати за Усика, чи ви будете голосувати за Зеленського. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво, тому що від цього залежить розклад. Якщо голоси Залужного розкладуться порівну між оціми фігурами, які я вам назвав, то виграє Зеленський. І, можливо, саме це і хоче Зеленський. Але е, Politico нас попереджає. Вона каже, що є темна сторона Зеленського, і нам треба робити все можливе для того, щоб ця темна сторона залишилась в тіні і ніколи не висковзнула на світло, щоб вона там залишилась в минулому. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, лайкайте, коментуйте, розказуйте свою точку зору. А ми будемо далі дбати про те, щоб Україна залишилась Україною, щоб ніякі тіньові сторони не змогли перемогти. Слава Україні! Слава З С У! Слава П П О!